Друзі, усім привіт! Ну що, 18 листопада, це означає, що сьогодні ми дізнаємось переможців в нашому хеллоуінському конкурсі. Не будемо довго тягнути і хочемо побажати всім успіху. Ми розпочинаємо.
Ну що, друзі, в нас 6 переможців та 6 крутих подарунків. Нагадаємо, що перший переможець у нас отримає приставку X96 mini. Далі три переможці виграють по одному місяцю безкоштовного інтернету. П'ятий переможець отримає термос для затишних вечорів, а шостий переможець отримає шопер та наші стильні брендовані шкарпеточки. Як в нас зараз буде проходити конкурс? В нас є база логінів, які приймали участь у конкурсі. Ми їх всі завантажили в таблицю Excel, щоб побачити, що в нас 1776 учасників. Зараз ми заходимо в генератор випадкових чисел, діапазон від 1 до 1776. Зараз перевіримо. 1776. Так, все правильно. Виключити повторення? Так, щоб повторень не було. Обираємо першого переможця, і він виграє приставку X96 mini. Це буде логін під номером 915. Дивимося, що там буде за логін. 915. І логін 79 79 90 виграє приставку X96 mini. Ура, ми вас вітаємо. Далі місяць безкоштовного інтернету у нас виграє логін під номером 1703.
Так, все хорошо.
1703. 16 38 303. Ми вас вітаємо. Так, ми вам виділяємо, щоб ви бачили. Місяць безкоштовного інтернету ваш. Другий місяць безкоштовного інтернету 1327. 1327. І логін 60 30 630 отримає місяць безкоштовного інтернету. Ми вас вітаємо. І останній місяць безкоштовного інтернету 775. Логін під цим номером. 775. 81 36 28. Якщо ви впізнали свій логін, ми вас вітаємо. Місяць безкоштовного інтернету летить до вас. І далі термос для затишних ваших вечорів отримує 1203. 1203. Логін 24 90 34 виграє термос. Ми вас вітаємо. І останній – це шопер та шкарпетки. 1631.
1600, 1631. І шопер та шкарпетки в нас виграє логін 76 29 200. Так, все правильно, 1631. Так, все правильно. Ми вас вітаємо!
Друзі, переможців обрано. Кожен щасливчик отримує повідомлення з привітанням та виграним подарунком. Протягом дня наші менеджери зв'яжуться з вами для уточнення деталей доставки. Ми щиро дякуємо вам за участь і вашу активність. Ви, як завжди, неймовірні. Завжди з вами команда Кристал.